Привіт, з вами я, Канідя, і це моє село. Да, не моє село, але я цьому селу допомагаю. Я хотів зробити обзор, я хочу зробити нову рубрику «Життя в селі», да. Да-да-да-да. Да-да-да-да. Да, не забувайте. І вже о, починається село, там бачите. Зараз поміняю лице. Ой, лице точніше, да. Ось тут у мене є балкончик. Зразу видніється хата мого брата. Стоп, ну що там? І ось тут є озеро, ось таке велике. І тут є клітка. Да, можна пригнути. Ви думаєте, це просто обичне озеро? Ні. Воно настільки глибоке, що навіть я живим іду. Кстати, это затонувший корабль. Я його раніше тут було річка, така огромна річка, як Дніпро в Україні. Да, така була раніше. І я хочу розказати історію. Мені жителі розказали цього села. Раніше на місці, де я живу, Соломійкою, з Тьомою, де живу, тут раніше була гора. Як і там гора, во. І раніше до них припливали через ці річки торговці і торгували з ними. І одного дня обвалилась гора і закрила течію. І навіть ось тут, ово, видно, що тут нерівне, а там вже починається гора. Тут обвалилось воно і саме так. Так, оце все моє подвір'я. Бункер є. І в мене ще є питомець Черниш. Черниш, да. Чого Черниш? Що во? Черниш. Чорний як огонь. Не огонь, а я коли знайшов це місце, я зразу купив кота, і він. Ні, народився. Я тут побачив такого маленького кошеняту і приручив його. Йдемо до самого села. Це у нас шахта. Шахта, де тут руди добуваємо, залізо, вугілля кам'яне, золото навіть є і мідь з камнем. І тут у нас каньйон такий, міні-каньйон. Тут ми знайшли місце кераміки із глиною на пару. Що тут раніше була річка? Ну да. Тут уж річка була, а глина під водою знаходиться, а кераміка взагалі вгорі. Вгорі. Раніше. Ні, кераміка тут сама збудувалась. Тут ми кирпичі робимо, все таке переплавлюємо. І де торпи.
дорога. І це атомна електростанція. Да. Атомна електростанція. Моя атомна електростанція. Це у нас тут труба огромна. Поки що вона не працює, що атомна електростанція не видає луч. А що так світиться? То що це включений рычаг, що тримає підтримку для цих двох труб, щоб вода не витікала би із лавою. Я потім объясню вам, ой, для чого создано таке. А ось тут є шахта, куди впав раніше метеорит, нам жителі розказали, і він излучає уран. Оці стержні, це є уранові стержні. Вони тут робляться. А це осколки метеорита інопланетного. Тут навіть двері мідні, які ж дряхлі стають. Тут без хімзащитного костюму туди не можна заходити. Я ще не зайшов, і мені погано стає. Я чувствую. Я потім розкажу все це. Оце у нас радіосвязь, і ми тут достаємо із під землі лаву, щоб для реактору. Це у нас склад починається будувати, і оцей склад. Бля. Отходи розліви. Це ядерне топливо, да. <clears throat> Розлівся. Я казав їм, що треба було прибрати їх давним-давно. Не послухали. А це у нас поліцейський участок з пожежною на пару. Одинаково. Там такого інтересного нема. Це же будинки жителів. Тут є навіть дорожка, яку я сам оплатив для жителів, що вони мені допомогли з домом атомною електростанцією збудувати. Я їм за це ось це зробив. Да, я їм допомагаю. Ось тут у нас поки що такі пару домика, три домика, щоб могли би деякі жителі купити собі дома домика маленького. Це типу як готель. Це у нас магазин. Да, магазин. Тут у нас продавець і охранник з будівельниками. Тут будується у нас склад, щоб можна було би откуда доставати. Це у нас банк, а це аптека. Во, аптека. Це прапор нашої деревні. Деревні, да. Це дім президента. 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 О, це у нас сцена, да. О, ось тут стоїть, тут може підійти і сам розказувати свою лекцію, да. І, кстати, і ви дивились, коли я показував вам село, тут у нас церква згоріла, да.
У нас случився пожар, що чуть Соломійчиний старий дім пострадав навіть, во. Ось там і ось тут знизу постраждав. Навіть ось тут постраждав. Ні, не постраждав. Слава Богу, що ми вспіли потушити його. Ось чому я збудував пожежну станцію з поліцейською. О, пожежну і поліцейську. Так, я показував вам сцену, да. Ось тут у нас є міст і річка. Річка, да. Це річка, яку жителями ми зробили. Тут є ось такі камиші. І тут камиші. Ми ось тут, і у нас тут є дамба бобрів. Бобри зробили дамбу. Да. А у нас тут взагалі поле. Добре, що вони зробили дамбу, то я тут копав, копав і хотів ще розширити, за це закопати, щоб оце зрівняти землею. Тут була лава, я її засипав і викопав, і сюди течія піднялась, я зразу поняв. Це у нас такий маленький магазинчик, який потім купиться. Це взагалі портал в ад, але жителі зруйнували його, щоб не було би. Це у нас ферма. Тут у нас знаходяться тваринки, все таке. Чо тут курей нема? Курей нема. Зверху у нас тут є ось такий міні-складик, де сіно знаходиться. Але там немає. Це дім фермера, який і зернохранилище, і поле саме. Таке міні-поле, але їжа у нас є. А чому? Та так і все. Це у нас заправка, де ми заїжджаємо і собі купляємо топливо, щоб у нас було би чим заправляти машини. А це у нас шиномонтаж мого брата. Брат збудував шиномонтаж. Тут мотоцикл щось стоїть неправильно. Зараз я його виправлю. О. Це трактор знов, да, у нас трактор знов. Да, мало топлива, на жаль. Тут мало приміщення і не буду лежати. Тут у нас входимо. Я не знаю, що він зробив залізні двері. А, точно, ніяк не вийдеш. Тут у нас квіти знаходяться і піднімаємось на другий етаж. Тут зона чекання. Все таке. І ми Виходимо за межі свого села. Да, тут ще один міст. І ми їдемо прямо, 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 і у нас починається міст. Да, міст. Він такий великий, що я в шоці. Ми навіть там друге село, і ми ну, збудували дорогу і міст. Скинулися разом наш президент. Я дякую, що він наш добрий президент. Збудували міст. Спеціально, щоб ми могли би їздити. Да, але тут дорога ще будується. І у нас ось тут закінчується річка. Тут знаходиться дамба. Що коли є розрив, то течія потекла, і нам треба було збудувати дамбу. А от подивіться, наскільки блок. Тут один блок остався. І могло затопитися. Ми збудували дамбу, і вода витікає тепер сюди, і вода не наповняється на кризис. То все село було би вже погружено під воду. А тут у нас наступне село. Да, ось таке село. Таке собі. Ну, таке нормальне собі. І так. І там ще третє село знаходиться. Ми просто воно так далеко, що треба, блін. Недалеко приблизно зараз должно бути. Покажу я. <laughs> Летимо, блін. Це же море. Супер, як же я проїхав те село. Не можу знайти. Не можу знайти, назад вертаємось. Зараз ми в ліс тут буде. Все таке. Коли ви, ребята, це мої дорогі підписники. Це була серія. То, будь ласка, підпишитесь на мій канал ігровий. І я буду робити такі самі відео, да. І у нас буде життя про село. Да. Де я буду обновляти село, допомагати, такі різні відео. Будь ласка, піддержіть мене лайком. І ми Я создам другу серію, як я обновляю село чи будую бізнес, все таке, стаю президентом, наприклад, все таке, типу стаю <laughs> бомжом клятим. Я помню, у мене навіть є один бомж Валера, я помню його. Він знаходиться там. Він знаходиться, куди я зараз смотрю, він там знаходиться. Там, де Сумічин дім, там знаходиться такий дерев'яний старий дім, там Валера живе. Я не знаю, я його вже не бачив місяць, не бачу Валеру. Він десь пішов собі ну, гуляти, або в ліс пішов, що там собі збудував новий будинок, або взагалі пішов, став президентом, наприклад, з якогось села або з країни. Дякую вам за перегляд всім. Пока-пока!